Вітаю! Розглянемо книгу «Чистий аркуш. Сучасне заперечення людської природи». Стівен Пінкер. Вступ. Основні поняття. Пінкер починає книгу з пояснення трьох головних ідей, які домінували в гуманітарних науках двадцятого століття. Перше. Чистий аркуш. Ідея, що людина народжується без вроджених якостей, а вся її поведінка формується середовищем і вихованням. Друге. Благородний дикун – переконання, що люди в природньому стані добрі та мирні, а суспільство псує їхню суть. Третє. Примарний привид – віра в те, що людина є безтілесна душа, свідомість, яка існує окремо від мозку і тіла. Конфлікт. Пінкер описує конфлікт між біологічним підходом до людини, що визначає вроджені риси, еволюційні інстинкти, генетику, та соціокультурний підхід, який вважає, що все визначається культурою, вихованням і середовищем. Він доводить, що ігнорування біології призводить до нереалістичних очікувань від людини, політичних ідеологій, які заперечують реальні відмінності, помилкових підходів у вихованні, праві, політиці, фемінізмі, освіті. Головна мета книги – розвінчати міф про чистий аркуш та показати, як сучасна наука, нейробіологія, генетика, еволюційна психологія дає нам правдиве й корисне розуміння людської природи. Частина перша. Три догми. Перше. Чистий аркуш. Заперечення вродженої природи. Суть ідеї. Концепція чистого аркуша стверджує, що людський розум при народженні порожній, і вся поведінка, здібності і мораль формуються винятково під впливом середовища, виховання й культури. Пінкер критикує цю ідею, стверджуючи, що сучасні наукові відкриття, нейробіологія, генетика, еволюційна психологія доводять протилежне. У людини є вроджені риси, які не можна ігнорувати. Темперамент, здатність до мови, схильність до моралі чи насильства, статеві відмінності в поведінці, підкріплення з науки, дослідження близнюків і дітей, розділених при народженні, показують, що гени відіграють величезну роль у формуванні особистості. Люди у всьому світі мають спільні патерни мислення та емоцій, що свідчить про біологічну основу. Небезпека віри в чистий аркуш. Вона дозволяє політичні утопії, наприклад, що можна створити ідеальне суспільство, перевиховати всіх. Вона заперечує існування індивідуальних відмінностей. Вона робить батьків відповідальними за всі вчинки дітей, нехтуючи їхньою вродженою природою. Цитата з книги Пінкера.
Чим більше ми знаємо про мозок, тим очевидніше стає: ми не створені лише культурою, ми продукт еволюції. Друге. Благородний дикун – уявлення про те, що людина в основі добра, а суспільство її псує. Суть ідеї. Ця концепція бере початок від Руссо. Нібито люди за своєю природою добрі, мирні та щирі, а насильство, жорсткість і заздрість – результат впливу цивілізації. Пінкер заперечує це, посилаючись на дані з антропології. Первісні суспільства часто були більш насильницькими, ніж сучасні. Більша ймовірність загинула внаслідок вбивства. Історичні дані, цивілізація і державні інститути знижують рівень насильництва. Приклади. У диких племенах рівень убивств значно вищий, ніж у сучасних державах. Концепція благородного дикуна ігнорує агресивні, егоїстичні, домінантні інстинкти, які є частиною людської натури. Наслідок віри в це – ідеалізація природного стану може призводити до антисоціальної політики, зневага до законів, порядку, дисципліни, відмова визначати роль інститутів у збереженні миру. Третє. Примарний привид. Віра в душу окремо від тіла і мозку. Суть ідеї – це переконання, що людський розум або душа існує незалежно від фізичного тіла, тобто, що ми маємо нематеріальну сутність, яка керує тілом. Пінкер стверджує, що всі ментальні процеси, думки, емоції, воля мають біологічну основу в мозку. Пошкодження мозку змінює особистість, пам'ять, моральні оцінки. Немає наукових дослідів існування нематеріальної душі. Чому це важливо? Розуміння того, що свідомість дорівнює функція мозку, дозволяє краще лікувати психічні розлади, будувати реалістичну етику, уникати забобонів. Небезпека ідеї примарного привида. Вона може виправдовувати ненаукові практики, як от екзорцизм чи містичне зцілення. Вона перешкоджає розвитку науки про мозок. Загальна думка Пінкера в цій частині. Три догми – чистий аркуш, благородний дикун і примарний привид – не відповідають реальності. Вони заважають розуміти людину як біологічну еволюційну істоту, що має вроджені нахили, але здатна до саморефлексії розвитку. Частина друга. Створення природи. Четверте. Страх перед природою. У чому полягає страх? Пінкер описує широкий страх у суспільстві, що визнання вродженої людської природи призведе до расизму, сексизму, нерівності, фаталізму, що ми нічого не змінимо.
Чому ці страхи хибні? Визнання біологічних основ не означає підтримку дискримінації. Факти не мають морального значення самі по собі, вони просто істинні чи хибні. Можна поєднувати наукову природу з гуманітарною мораллю. Приклад. Люди можуть мати різні вроджені здібності, але суспільство може дбати про рівність можливостей, а не однаковість результатів. П'яте. Культура, еволюція та інстинкти. Чи культура змінює біологію? Ні. Пінкер пояснює, що культура не виникає у вакуумі, вона базується на вроджених інстинктах, які були сформовані еволюцією. Культурна еволюція дорівнює взаємодія біології та досвіду. Ми не просто порожні аркуші, на яких суспільство пише, що хоче. Людська культура використовує і пристосовує наші природні схильності до мови, моралі, сім'ї, домінування, співчуття тощо. Приклади інстинктів, що лежать на основі культури. Батьківський інстинкт, сімейні традиції, соціальне мислення, правила етики й моралі, територіальність, політика та край, в якому людина живе. Висновок. Культура змінюється, але її обмежують людські когнітивні та емоційні можливості, які не обмежені й не випадкові. Шосте. Психологія людських універсалій. Що таке універсалії? Це риси, які притаманні всім культурам і народам, незалежно від місця й часу. Мова, родина, моральні норми, релігія, мистецтво. Чому вони важливі? Їхня сталість вказує на біологічну основу людської природи. Ви не нав'язані культурою, культура розвивається на основі вроджених структур розуму. Висновок. Наявність універсалій – це аргумент проти концепції чистого аркуша. Люди мають загальну психологічну концепцію та конструкцію, створену еволюцією. Сьоме. Сексуальні відмінності. Чи є відмінності між чоловіками і жінками? Так, але Пінкер не говорить про абсолютну різницю. Це про статистичні схильності. Багато з них мають еволюційне походження, наприклад, в інвестиціях в потомство, конкуренції, ризикуванні. Приклади відмінностей. Чоловіки часто схильні до змагання, агресії, технічного мислення. Жінки частіше орієнтовані на стосунки, емпатію, вербальні навички. Пінкер підкреслює, це не означає нерівність у правах чи здібностях. Рівність не означає однаковість. Це основна помилка ідеології чистого аркуша. Восьме. Агресія, домінування і змагання. Чи вроджена агресія та змагання? Так, і вона є частиною нашої природи. Але вони можуть бути стримані або трансформовані культурою.
Конкуренція не завжди негативне явище, наприклад, спортивне суперництво чи інновації в бізнесі. Історичні приклади. В доісторичних суспільствах рівень насильства був вищим, ніж у сучасних державах. Це вказує, що держава, право і мораль допомогли знизити прояви природної агресії. Пінкер зазначає, заперечення агресії як частини природи небезпечне, бо воно не дозволяє ефективно боротися з нею. Загальний висновок цих розділів: людська природа має універсальні вроджені елементи, включно з відмінностями між статями та схильністю до агресії. Заперечення цих фактів призводить до хибних ідеологій, які погано пояснюють реальність. Частина третя. Заперечення природи. Дев'яте. Страх перед нерівністю. Суть розділу. Пінкер аналізує, чому ідея про вроджену природу людини викликає опір у суспільстві, зокрема через страх перед соціальною нерівністю. Основна проблема. Люди вважають, якщо люди різні від природи, це ніби легітимізує нерівність у можливостях і правах. Ідея про чистий аркуш – спроба уникнути дискримінації, вважаючи, що всі народжуються однаковими, і різниця виникає лише через вплив середовища. Контраргумент Пінкера. Визнання вроджених здібностей не виправдовує дискримінацію. Ми можемо прагнути рівності в гідності, правах та можливостях, навіть визнаючи природні схильності. Приклад. Те, що одна людина краще бігає, а інша краще рахує, не означає, що хтось із них кращий або має більше прав. Десяте. Страх перед імперіалізмом. Суть розділу. Пінкер розглядає страх, що розмови про біологічну природу людини можуть підживлювати расизм, колоніалізм або культурне пригнічення. Аргументи критиків біологізму. Якщо деякі культури досягли більшого прогресу, а інші меншого, це можуть пояснити біологією, тобто вищістю одних над іншими. Це було використано колонізаторами для виправдання гноблення. Пропозиція Пінкера. Він різко виступає проти расизму та імперіалізму, але наголошує, істина не повинна замовчуватись через страх її неправильного використання. Наука має вивчати природу людини чесно, а етика та політика мають регулювати поводження з цими знаннями. Ключова думка – проблема не у знаннях про природу людини, а у викривленому тлумаченні цих знань в ідеологічних чи політичних цілях.
Одинадцяте. Страх перед детермінізмом. Суть розділу. Пінкер розглядає побоювання, що визнання біологічної природи людини може позбавити її вільної волі та відповідальності за дії. Типова тривога: якщо ми – це лише результат генів та хімії мозку, то ми не несемо відповідальності за свої вчинки. Позиція Пінкера: природні схильності не означають фатальну неминучість. Люди не автомати, вони мають здатність до саморефлексії та вибору. Навіть із біологічними нахилами ми можемо працювати над собою, змінюватися та приймати рішення. Висновок. Вроджені якості впливають, але не визначають повністю наші дії. Дванадцяте. Страх перед нелюдяністю. Суть розділу. Ідея, що людина має тваринну природу, лякає багатьох, бо суперечить нашій уяві про гідність, мораль і вищість над тваринами. Типове упередження. Якщо ми еволюціонували від тварин, ми не кращі за них, отже не маємо моралі. Аргументи Пінкера. Визнання біологічного походження не скасовує гуманізму. Людська здатність до моралі, мистецтва, співчуття – це також частина нашої природи. Нас не принижує те, що ми еволюціонували, навпаки, це дозволяє глибше розуміти себе. Підсумок. Біологія – це не загроза гуманності, а ключ до розуміння людської гідності. Тринадцяте. Зловживання біологією у двадцятому столітті, расизм, євгеніка. Суть розділу. Пінкер визнає, що в історії були жахливі злочинні ідеї про біологію, зокрема в расистських теоріях, євгеніці та нацизмі. Історичні факти. Євгеніка – ідея покращення людства через контроль над розмноженням. Расова теорія, виправдання вбивств, стерилізації, дискримінації. Позиція Пінкера. Ці жахи не свідчать про те, що біологія хибна, а що її використовували неетично. Так само, як атомна енергія може бути джерелом світла чи зброї. Біологія – інструмент, а не ідеологія. Важливе розрізнення. Наука описує, а не приписує. Вивчення природи людини не повинно перетворюватися на програму її виправлення. Загальний висновок частини третьої. Багато заперечень проти вродженої природи людини базуються на страхах, а не на логіці. Пінкер переконує, що біологічна правда не загрожує свободі, рівності чи моралі, якщо ми поєднуємо її з етичним мисленням і гуманістичними цінностями. Частина четверта. Природа людської природи. чотирнадцяте. Мораль. Про що йдеться? Пінкер досліджує, чи є мораль вроджена, чи вона повністю формується суспільством. Він заперечує думку, що мораль – це суто культурна конструкція.
Ключова ідея – люди мають вбудоване відчуття справедливості, яке проявляється з дитинства. Емпатія, взаємність, справедливість – це еволюційно вигідні риси, які допомогли виживати групам. Пінкер спирається на антропологію, моральні норми в усіх культурах схожі, психологію розвитку, навіть немовлята реагують на добрих і злих персонажів. Висновок. Мораль має біологічне коріння, але формується і культурою. Вона результат співпраці інстинктів та соціального життя. п'ятнадцяте. Естетика. Про що йдеться? Чому люди цінують красу, музику, мистецтво? Пінкер доводить, що естетичні смаки не випадкові, а пов'язані з еволюційними потребами. Основні тези: мистецтво – це не лише культурний продукт, а розширення вроджених інстинктів. Музика, танці, живопис виникли як соціальні сигнали, способи залучення, самовизначення, об'єднання. Люди схильні цінувати природні форми, симетрію, ритм, бо ці риси важливі для виживання. Естетика – продовження природи. Наші вподобання мають біологічну основу. Ми любимо ландшафти, які нагадують безпечні місця для проживання, водойми, дерева, відкриті простори. Привабливість облич також частково біологічно запрограмовано. Висновок: естетика – це не штучне надбання цивілізації, а відображення наших глибоких інстинктів і потреб. шістнадцяте. Дитинство. Про що йдеться? Пінкер досліджує, що формує особистість дитини – гени, батьківське виховання чи вплив середовища. Ключова ідея. Дослідження показують, що генетика має більший вплив на характер, ніж методи виховання. Виховання батьків важливе, але воно не формує ядро особистості – інтелект, темперамент, поведінка, схильність. Однолітки та соціальне оточення мають більший вплив на поведінку, ніж батьки. Висновок. Батьки можуть допомагати чи шкодити, але вони не створюють з нуля особистість дитини. Вроджені риси та середовище взаємодіють, але особистість формується більшою мірою природно. сімнадцяте. Гендер та фемінізм. Про що йдеться? Пінкер аналізує біологічні відмінності між чоловіками та жінками та критикує крайні форми фемінізму, які повністю заперечують роль природи. Основні тези: чоловіки та жінки в середньому відрізняються за темпераментом, інтересами і поведінкою, частково через біологію, а не лише через виховання. Водночас усі люди рівні в гідності і правах, тож визнання відмінностей не є дискримінацією. Пінкер підкреслює, рівність можливостей не означає, що чоловіки і жінки повинні обирати однакові шляхи. Приклад з досліджень. Жінки частіше вибирають людинозорі професії, освіта, медицина, чоловіки – речозорі, техніка, інформаційні технології.
Це виявляється навіть у країнах із високим рівнем гендерної рівності. Висновок. Гендерні відмінності реальні, але це не привід для обмежень. Пінкер закликає до наукового підходу, який визнає і різницю, і цінність кожного індивіда. Загальний висновок частини четвертої. Пінкер демонструє, що людська природа – це поєднання інстинктів, еволюції, спадщини та культурних нашарувань. Сучасне суспільство повинно враховувати природу людини, а не заперечувати її в ім'я ідеологій. Частина п'ята. Політика і природа людини. вісімнадцяте. Політика та ідеологія. Про що йдеться? Пінкер аналізує, як уявлення про природу впливають на політичні ідеології, лібералізм, консерватизм, соціалізм тощо. Ключові ідеї: заперечення людської природи часто лежить в основі утопічних ідеологій, які прагнуть перевиховати суспільство. Віра в чистий аркуш дозволяє владі маніпулювати особистістю, виправдовуючи контроль і примус. Визначення природних схильностей людини не ознака фаталізму, це основа для реалістичних стійких реформ. Приклад. Комуністичні та тоталітарні режими намагалися викорінити погані риси людини, жадібність, конкуренцію через примусове виховання. Наслідком були репресії, крах економіки і масові жертви. Висновок: політика, яка ігнорує людську природу, веде до небезпеки. Краще враховувати реальні людські мотиви, працювати з ними, а не проти них. дев'ятнадцяте. Мистецтво, релігія та свобода волі. Про що йдеться? У фінальному розділі Пінкер розмірковує про глибинні цінності, свободу, мораль, віру, творчість у світлі наукового підходу до людини. Основні тези. Визнання біологічної природи не зменшує цінність мистецтва, духовності чи моралі, а навпаки, пояснює її походження. Свобода волі не абсолютна, але люди мають відповідальність за свої дії, бо здатні до самоконтролю, планування і рефлексій. Релігія та мораль виникли як адаптації до спільного життя, але не обов'язково вимагають надприродного пояснення. Висновок: людська природа – це не тюрма, а основа для глибокого розуміння себе. Ми можемо бути моральними, творчими і вільними, навіть усвідомлюючи свою еволюційну спадщину. Загальний підсумок книги. Стівен Пінкер доводить, що людина не є чистим аркушем, у неї є вроджена природа, сформована еволюцією. Заперечення цього факту небезпечно, оскільки веде до утопій, ідеалізації та нереалістичних соціальних проєктів. Однак розуміння людської природи – це не кінець свободи, а шлях до відповідального, гуманного, наукового обґрунтованого суспільства.
Висновок книги «Чистий аркуш» Стівена Пінкера. Ключові ідеї. Людська природа є реальною, вона має біологічне еволюційне підґрунтя, а не лише результат виховання чи культури. Заперечення вроджених рис. Шлях до небезпечних соціальних експериментів, ідеології, наївності та морального хаосу. Визнання біологічних схильностей – це не фаталізм і не привід до дискримінації, а основа глибокого реалістичного розуміння людини. Люди не одинакові, але рівні в правах. Справжній гуманізм не в тому, щоб заперечити природу, а щоб побудувати на ній краще суспільство. Практичні поради з книги. Перше. Не вір у міф про чистий аркуш. Визнай, що у людей є вроджені схильності, але це не скасовує виховання і розвиток. Друге. Знай межі виховання. Не чекай від себе чи інших неможливого, базованого лише на перевихованні. Третє. Приймай відмінності. Не всі рівні за здібностями, темпераментом, мотивацією, але це не означає, що хтось гірший. Четверте. Остерігайся ідеологій, які обіцяють створити нову людину. Зазвичай це призводить до репресій і маніпуляцій. П'яте. Підтримай свободу мислення. Вільне суспільство має приймати і біологію, і культуру, і свободу водночас. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.